Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.
Малятка, ви були уважними? Почули, звідки накрапав дощик? Дощик накрапав із хмаринки. Я вам пропоную послухати розповідь про хмаринку. Одного разу хмаринка вийшла погуляти зі своїми діточками, синочками та донечками-краплинками. Вони то бавилися з мамою на небі, то падали на землю. Їм було дуже весело, а особливо тішилася одна краплиночка, яка так загралася на землі, що загубила свою маму. Вона довго мандрувала світом і от саме сьогодні потрапила до нас із вами. Краплинка потрапила до нас із дощиком. Послухаємо тихенько, як він звучить. Дітки, а що таке дощик? Дощик – це водичка. А звідки він береться? Дощик береться із хмарок. А якими бувають хмаринки? Мені от дуже цікаво, а вам? Краплинко, покажи нам, як народжується дощ.
Дітки, зараз ми з вами зробимо дослід, щоб з'ясувати, звідки береться дощик. Для цього нам потрібні ось такі губки та миска з водичкою. Подивіться, які гарненькі сині губки. Вони схожі на хмаринки в небі. Вони м'які, легенькі. А тепер занурмо губку у воду. Нехай вони наповняться водичкою. Погляньте, як багато краплинок зібралося у нашій хмаринці. Піднімемо губки над мискою. Вони стали важкими, та стиснемо їх пальчиками. З наших маленьких хмаринок полилася водичка, покапали краплинки. Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто, умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем, немов грибки. Дітки, наші пальчики стомилися, коли стискали хмаринку. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай більше так. Досить землю поливати, нам пора вже йти гуляти. Малятка, з нами краплинці подобається, але вона хоче повернутися до мами хмаринки. Їй у цьому може допомогти тільки тепле сонечко. Воно з'явиться на небі, пригріє, і краплинка полетить до своєї мами. До побачення, мої маленькі друзі! Дякую вам за допомогу. Мені з вами було дуже весело, але мені час, мене чекає моя мама Хмаринка. До побачення, краплиночко. Дітки, кому ми сьогодні допомогли? Ми допомогли краплинці. А що сталося з краплинкою? Наша краплинка загубилася. А хто допоміг нам повернути краплинку? Краплинку допомогло повернути сонечко. Маю надію, що вам сподобались наші досліди. До зустрічі!